Ну що ж, супорт вже пофарбований і готов до збирання. І з того, що ви бачили, поставив такі углові фітинги під шлангу 4 мм. Просверлив новий отвір, поставив пластинку прижимну, бо чіпляло за гайку. І так, що я зробив по супорту? По-перше, замінив нові шлангочки на 4 мм, внутрішній діаметр 2 мм з нейлону. Поставив два углових фітинга, але дві інші трубки прийшлось вклеїти, так як гайка чіпляла за такі фітинги, коли вони були вкручені. Трохи просверлив, нарізав маленьку різьбу та зробив ще одне кріплення. Таким чином шлангочки дуже добре тримаються і ніколи в житті не відійдуть від станіни. І тим самим ця гайка їх ніколи не переріже, не витащить з своїх отворів. Дуже багато всіх різних деталей, їх потрібно вже поставити на своє рідне місце, на наш супорт. Все, будемо сьогодні цим займатися і покажу ще одні ніштячки, як я зробив подачу змазки плюс лубрикатор, але ви все це бачили в відосі, але зараз розкажу, коли все соберу. І так, зараз це все буду збирати. В принципі, приступимо. Поїхали.
Yeah. Hey. Okay. Hey. I got my brothers and my fam standing next to me. I'll go to war for what I love until the death of me. You quitting in the first is not a threat to me. Because what break me is what makes me, it's my destiny. I know we heard it all before, but let me give it to you straight. When you're back against the wall, you just step up to the plate. Who to call, who gon' fall? Don't be asking who to blame. Go insane, ayy, since I lit the flame, I ain't scared to burn away.
Ну що ж, знову дістав фрезер на вулицю. Вже він чистий, відмитий, як ви бачите. Всередині теж все ідеально вимилось. Ще є місця, де залишився масляний наліт. Як ви пам'ятаєте, місце під СОЖ, де стояв двигун, дуже було брудне, дуже багато всякої металевої стружки, але вже все супер. Вже по максимуму відмив всю станіну від бруду. Зараз залишиться почистити цю всю стару фарбу. Зараз будемо цим займатися, так що поїхали.
Fam standing next to me. I'll go to war for what I love until the death of me. You quitting in the first is not a threat to me. Because what break me is what makes me, it's my destiny. I know we heard it all before, but let me give it to you straight. When you're back against the wall.
Я дуже сильно не хотів займатися серединою, але, як ви бачите, тут багато фарби, яка відшелушується. Напевно, прийдеться це все чухати і фарбувати. Як завжди, хочу зробити все по лайту, але приходиться робити все по максимуму, все, що можу. Я хотів повністю відмити коробки подач, передач, просто це все діло вставити назад, як воно було, і почистити станок і пофарбувати. Але, напевно, буду все-таки займатися, да, серединою, почухаю її, пофарбую. Буду фарбувати однією фарбою, що саму станіну, що всередині. Яка різниця, що буде всередині, все одно ніколи нічого, ніхто це не побачить. І тим паче, я не бачу взагалі сенсу якось там розмовляти дуже сильно. У мене епоксидна фарба, тому повністю, коли я це все пофарбую, вона буде одним єдиним, як якась ємність.
І так, друзі, дуже багато роботи було вже зроблено. І так, невелике включення. Я вже місяця, напевно, півтора назад зробив повністю сам супорт. Вже пофарбував всередині колону із-под фрезера 675P. Між цим займаю ще сверлилкою. Отака сверлилочка. Роблю з частотним перетворювачем. Також трохи знайшов отакі віброопори, ножки. Їх буду встановлювати на фрезерний станок. Коротше, друзі, дуже багато роботи, і займаюсь і цим, і цим. І є звичайна робота, на якій я працюю майже 90% свого часу, 10% це субота, неділя, і то хочеться трохи відпочити, але приходиться ще займатися в гаражі. Також буде потрібно доробити ще порез, по ньому я відео теж знімав, але він, <laughs> скажімо, закинувся на 3 місяці, поки йде літо, бо він не потрібен, і є багато іншої роботи, яку потрібно робити. Так, зараз що будемо робити? У нас є коробка подач, коробка передач. Їх потрібно повністю вимити від цього бруду. Зараз будемо ставити в цю дитячу ванну. Потім буду заливати очищувач для двигунів, так як я робив всередині 675P, в колоні всередині, а також в місцях під СОЖ. Все, починаємо працювати, бо багато можна розмовляти, а робота сама себе не зробить. Так що поїхали.
Коротше кажучи, отака петрушка. Мию, вимиваю зараз. Ця ванночка вийшла так, що вона лопнула. Добре, що у мене в хазяйстві ще залишилося сам піддон від душової кабіни. Зараз якраз закрив пробочку, налив сюди той розчин, який в нас був. І зараз вже деталі відкисають, потім кісточкою я трохи їх вимиваю. Як ви бачите, в принципі, потроху жир видаляється. Залишиться ще й почекати хвилин 40, може годинку, дві. Потім їх можна діставати і промивати, і засовувати інші деталі, поки вода тепленька. Хоча деталей у нас дуже багато. Вимив, почистив, трохи промив бензином, потім масльонкою розбризкав мастило, щоб наша залізяка не ржавіла.
І так, залишилась мала доля бруду металевої стружки. Ця стружка була в системі, на деталях, в деталях, в різних приспособах. Коротше, вона могла наробити багато бід. Завдяки тому, що я вирішив все-таки помити всю систему, якщо подивитись на коробку подач і передач, вони виглядають значно краще, ніж ті коробки передач і подач, які були раніше. Блін, дивлюсь і не можу налюбуватись. Як класно, коли все чисто. Це просто клас. Блін, ну так мені подобається працювати з деталями. Коли вони чисті, ніяких проблем немає, ні бруду, ні стружки, ні слідов дідов.